Скандал навколо Дональда Трампа, а саме файли Епштейна. Це засуджений сексуальний злочинець, який покінчив життя самогубством у тюремній камері, і а, файли якого, що називається файлами, це переписки, це матеріали слідства, які а, стали основою його вироку, а були засекречені. І от Дональд Трамп обирався другим президентом, а, звинувачуючи адміністрацію Байдена, що вона не хоче а, розкривати ці файли, тому що там у злочинах, а там педофілія, у тому числі а, торгівля неповнолітніми, замішані топ-демократи. І тому він, коли обереться, обов'язково опублікує ці файли. І от він робив все після свого переобрання, щоб їх не публікувати. Навіть його база МАГА вже почала від нього відвертатися. І е, просочилася у медіа інформація, що Трамп також фігурує, що він міг знати про злочини Епштейна у той час, коли ці злочини скоювалися. Тобто дізнався не після того, як вже це було скоєно, було слідство і дізналися всі у суспільстві, а знав саме тоді і нічого не зробив. А це дуже сильно вдарило по рейтингу Трампа. Рейтинг антисхвалення тридцять дев'ять відсотків. Це просто для порівняння, там економіка шість, мінус шість, міграція приблизно вісім, тарифи п'ять, а от щодо Епштейна тридцять дев'ять. Це дуже багато. Трампа вже всередині США називають кульгавою качкою через фізичний стан, через когнітивні навички. Там вже є питання, що він плутається у фразах, засинає, не дуже чітко іноді висловлюється. І ще це.